А скажіть, будь ласка, наскільки ці два останні інтерв'ю, які дає генерал Залужний, вони сповнені і відчаю, і сподівань на те, що якщо навіть не зброя союзників, то ми використаємо весь свій внутрішній та потенціал для того, щоб все одно не зупинити контрнаступ. Хоча я бачу, от тут є прогнози наших союзників, які час від часу також підливають тут вогню і кажуть, що контрнаступ може зайти в глухий кут через брак зброї та підготовки. Скажіть, а цей рік де був український уряд? Чому ми не будували власну, власну систему, власні заводи з озброєння? Де ця, це гасло «все для фронту, для перемоги»? В нас немає іншого шляху за нас, нашу землю ніхто вже не захистить, ми це зрозуміли. Та? Союзники будуть в реверансі схилятися до Путіна, казати, давайте не будемо повністю відмовлятися від газу, від нафти, від алмазів. І нас це обходить, нам насправді ми мали би вимагати звіту уряду і бачити перспективний план, а як ми будемо розвивати нову необхідну для нас галузь, життєво важливу нову індустрію.
Ну, на жаль, я вимушений абсолютно повністю погодитись з вашою оцінкою, але об'єктивної відповіді у мене немає. Як було почати скорочення виробництва власних видів озброєння і згортання е, цілих про- програм і галузей в оборонному секторі з початку дев'ятнадцятого року, так, на жаль, воно і відбувається і сьогодні. І я скажу відверто, мене просто, м'яко кажучи, глибоко обурює, коли я вмикаю якийсь там марафон, і через кожні п'ятнадцять хвилин лунають заклики «донатьте, донатьте, донатьте» в той самий час, коли і золоті яйця в Міноборони, і мільярди виведені ще в березні двадцять другого року. Під Києвом бої точилися, вони вже грабували. І різного роду там о, ці овочерізки, ну, і двері шалені, і унітази, і суперавтомобілі. Просто величезний рівень обурення у мене всередині. Я, я знаю і переконаний в тому, що далеко не тільки у мене. Я от перед нашим ефіром, десь години півтори тому, я подивився одне відео на Ютубі, в якому розповідається про цей ганебний, ганебну ідею про серіал ес ем те «Інгулець» і взагалі про те, що відбувається всередині чинної влади. І я почав читати коментарі. І я відверто скажу, я був, там був один коментар, під яким я побачив просто неймовірну кількість вподобайок, лайків. І мене, ну, там, якщо на інших, наприклад, там двадцять-тридцять вподобайок під коментарем, то під цим коментарем їх майже тисяча. Якщо хтось з глядачів має якийсь досвід роботи з Ютубом, то він зрозуміє, що от саме цей коментар, він влучив в, ну, як кажуть, в яблучко аудиторії. А полягав цей, він написаний російською мовою, і він полягав в тому, я зараз просто можу його зачитати дослівно, просто цитата.
Мгм.
Посмотрю, бывает, на Зеленского с Ермаком, а перед глазами Чаушеску с женой на фоне кирпичной стены. У вас тоже такое бывает? І оцей коментар, він отримав неймовірну кількість підтримки. Якщо чесно, у мене особиста відповідь, а от що робити і як діяти, в мене немає. Тому що я людина доволі рішуча і вкрай негативне ставлення системне маю до нинішньої влади. І ще навіть до акції Пригожина я міг припустити, що варто вже терпеця нема, що ми йдемо в тупиковий якийсь кут, і лише тільки знесення чинної влади може врятувати Україну. Але після того, як я побачив, як ми, українці, реагували на дії Пригожина, я можу зрозуміти, як будуть реагувати наші вороги на подібні дії у нас в країні. І от я відверто скажу, я зараз перебуваю в цьому контексті в якійсь певній розгубленості. У мене немає, у мене, мене по декілька десятків, сотень разів на день запитують люди, чи то в Facebook, через YouTube, що робити, як з цим боротися. Я чесно маю визнати, у мене немає відповіді, я не знаю, що робити.
Українське суспільство демонструвало це знання з цієї, з цієї дисципліни, та, як впорядкувати і, повер-, і повернути до тями українську владу.
Так, так.
І, і, і я думаю, що це чудова згадка для тих, хто раптом забув, що в країні є війна.